Вас у медіацентрі Україна «Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна і 320 днів триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у Мелітополі. У нас на зв'язку міський голова міста Мелітополь Іван Федоров. Пане Іване, ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Іване, яка ситуація на цей час у Мелітополі? Як пройшли свята там і що відбувається у окупантів?
Свята пройшли ж, звичайно, не святково, тому що всі мешканці нашого тимчасово окупованого Мелітополя, вони перебувають в полоні у терориста Росії і, звичайно, терор лише посилюється в новому році, і ми це бачимо по декількох напрямків. Але і для рашистів зовсім невтішні показники, майже щодня в них щось вибухає, щось знищується, знищується їх особовий склад на території тимчасово окупованої Запорізької області. Також ми бачимо тенденцію, що посилюється знищення рашистів саме на території тимчасово окупованого Мелітополя. Так, цими вихідними в ніч з суботи на неділю було знищено склад боєприпасів, який знаходився в центрі міста на території одного з промислових підприємств, це підприємство, державне підприємство «Гідромаш» і також <clears throat> підприємство «Мелітопольський компресор», які знаходяться на надмалій відстані один від одного, майже через паркан розташовані один від одного. І вночі з суботи на неділю було влучання, був детонація щонайменше 5 годин з часу ночі до 6 години ранку була детонація, а потім в час дня знову було дознищено їх склад боєприпасів. На жаль, слід визнати, що після кожної вдалої спроби ліквідації рашистів, то вони посилюють терор на цивільне населення. І сьогодні є декілька основних речей, які вони застосували з нового року, і яким чином посилили терор на наше цивільне населення. Перш за все, З сьогоднішнього дня вони заборонили переміщення між містами в тимчасовій окупації, і тепер потрібно оформлювати якісь перепустки. З сьогоднішнього дня вони розпочали процес оформлення цих перепусток лише для комерційного транспорту, а найближчим часом <clears throat> потрібно буде оформлювати і для приватного транспорту. Буде можливість, точніше, оформлювати для приватного транспорту, наприклад, якщо людина просто хоче поїхати із Мелітополя до Бердянська або з Мелітополя до Токмака. Також <clears throat> слід зазначити, що декілька днів тому вони відкрили чат-бот, за допомогою якого в Телеграмі, за допомогою якого вони намагаються шукати український спротив українських партизан. Сьогодні також вони розсилають провокаційні СМС людям з провокаційними питаннями і намагаються таким чином знайти той спротив і тих партизан в Мелітополі, про які вже знає вся наша країна і не лише наша країна. Але ж <clears throat> наші мешканці не здаються, наші мешканці чинять спротив, незважаючи ні на що. Також надскладна ситуація в медицині, тому що рашисти намагаються масово звозити на територію Мелітополя, Мелітопольщини своїх поранених. В них не вистачає в їхніх військових шпиталях лікарів та молодшого та середнього медичного персоналу, тому вони намагаються знайти вільні місця в наших лікарнях. Буквально декілька годин тому до міського моргу вони привезли просто фуру своїх трупів і згрузили їх в Мелітопольському морзі. І, звичайно ж, навіть морг сьогодні не є доступним для цивільного населення.
Пане Іване, що відбувається з виїздом наших людей з тимчасово окупованої території? Ми знаємо, що вже майже місяць такий виїзд майже неможливий. Чи змінилася ситуація?
Ситуація, на жаль, лише погіршується. Якщо ми беремо сьогодні основних три шляхи, то через Василівку до міста Запоріжжя майже неможливо потрапити. За останні 3 тижні мали змогу проїхати лише 4 людини. За 3 тижні 4 людини. Також ми бачимо тенденцію, що ускладнюється процес виїзду через тимчасово окупований Крим. Мешканці на це витрачають від 4 до 6 діб, тому що є проблеми з поромом, так як міст майже не функціонує або функціонує за якимись там своїми правилами Кримське місто. Тож треба чекати на пором. Алгоритм роботи порому також незрозумілий. Також, якщо наші мешканці добираються до кордону Російської Федерації з Грузією або Європейським Союзом, це також не гарантує їм виїзд. Навпаки, приблизно 70-80 мешканців тимчасово окупованих територій рашистські прикордонники розвертають та не випускають з Росії. Не зрозумів алгоритм їхніх дій, чому вони так роблять, ніхто не може зрозуміти, що відбувається. І останній шлях – це через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ, також до Росії. Цей путь на сьогодні діючий, але та сама проблема є на кордоні з Європейським Союзом.
Пане Іване, щодо ситуації гуманітарної у місті у Мелітополі, яка ситуація зі зв'язком, з опаленням, з енергопостачанням?
Сьогодні комунальні сфери так чи інакше працюють. Лише слід зазначити, що на Різдво рашисти залишили наших мешканців без світла та води, і в різдвяний день цього не було зовсім. Але сьогодні нагальна соціальна проблема – це обіг гривні та вартість медикаментів та продуктів харчування. Ворог декларував, що з 1 січня повністю обмежить обіг нашої валюти гривні і залишиться лише рубль. Такого не сталося. Сьогодні і на ринках, і в магазинах масово є обіг гривні, і навпаки курс гривні суттєво виріс, тому що наші мешканці наразі не хочуть витрачати гривню, тому що всі розуміють, що відбувається з гривнею і що відбувається з рублем, точніше, під час деокупації, що це просто перетворюється на фантики, які нікому вже і ніколи не будуть потрібні. Тож наразі є така проблема. І що стосується вартості продуктів харчування, то вони щонайменше в 3-4 рази дорожче коштують, ніж, наприклад, в Запоріжжі, Дніпрі або Львові. Це стосується як м'яса, це стосується як овочей, як фруктів, і це стосується засобів першої необхідності, наприклад, гігієнічних засобів та побутової хімії також. Тож сьогодні соціальна складова, вона досить складна, і людям доводиться обирати, що їм купувати, що не купувати. Також це ускладнює те, що сьогодні майже немає роботи, 80% підприємств стоять закриті.
Щодо лінії оборони, яку будують рашисти, ми знаємо, що вони їм цим займаються постійно і на Кримському напрямку, і на Запорізькому напрямку. Якщо у вас є якась нова інформація щодо таких робіт, прошу.
Так, слід зазначити, що сьогодні вони почали будувати нову, не сьогодні, останніми днями вони почали будувати нову лінію оборони, яка між Мелітополем та Кримом. Тож вони вже собі в уяві усвідомлюють, що вони з Мелітополя можуть бігти, і їм потрібно буде обороняти тимчасово окупований наш півострів Крим. І це нова лінія оборони, яка з'являється буквально цими днями, яку вони починають будувати. Також декілька тижнів тому вони вже почали будувати захисні споруди безпосередньо в самому центрі міста Мелітополя, і таким самим вони готують і наше місто безпосередньо до оборони. Тож лінії оборони будуються. В лініях оборони вони облаштовують для себе такі морські контейнери для зимовки. І сьогодні ми не можемо говорити про те, що вони кудись побігли, вони лише збираються оборонятися.
Пане Іване, що говорить місцеве населення щодо присутності рашистів у самому місті? Чи багато їх, чи вони спокійно курсують місцем, чи збільшилася їх присутність у самому місті, чи навпаки вони зосереджуються більше на лініях оборони?
Дякую вам за запитання. За версією місцевих мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, сьогодні ворога та переодягнених рашистів більше, ніж самого цивільного населення залишилось в тимчасово окупованому місті. Слід зазначити, що величезна кількість рашистів агентури є переодягнені, вони прикидаються цивільним населенням, але насправді вони також роблять роботу щодо ідентифікації спротиву на території міста Мелітополя. Також, що стосується, як вони себе поводять, звичайно, неспокійно. Регулярно в місті Мелітополі наші мешканці чують автоматні перестрілки. Досить часто поліція рашистська приїжджає на розборки між своїми ж військовими, і це сьогодні стандартна практика, вже роблять таку військову поліцію спеціалізовану, яка буде утихомірювати рашистів, які знаходяться на тимчасово окупованій території.
Дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії. Прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що деокупація наших територій відбувається іноді стрімко і неочікувано. У зв'язку з чим питання? Чи усвідомлює влада Мелітополя, що в деокупованому місті треба буде не тільки роздавати гуманітарну допомогу, налагоджувати зв'язок, відновлювати інфраструктуру, але і організовувати евакуацію мирних мешканців і облаштовувати якісь укриття на випадок обстрілів з боку вигнаних з території рашистів? Дякую.
Наразі нашою командою підготовлений повністю план роботи після деокупації, який включає в себе, звичайно ж, і евакуацію цивільного населення. Всі ми з вами бачимо, що відбувається сьогодні в Херсоні. Саме туди наша команда одна з перших приїхала з по декільком напрямків, як допомогти мешканцям, які вийшли з окупації, з гуманітарною допомогою, так і подивитись, з якими складностями зіштовхнулися мешканці після деокупації. І, звичайно, ми з вами бачимо, на жаль, щодня новини про те, що черговий та черговий раз Херсон є обстріляний і наші мешканці знаходяться в небезпеці. Звичайно, сьогодні питань більш ніж відповіді, але до всіх можливих варіантів розвитку подій ми готуємось і починаючи від того, що сьогодні вже комплектуємо генератори, старлінки, продукти харчування і так далі, закінчуючи тим, що готуємо автобуси для евакуації цивільного населення, для того, щоб не наражати їх на загрозу.
Дякую вам, дякую, пане Іване, за те, що включилися, і дякую за інформацію, яку озвучили. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мелітополя. А наш наступний брифінг відбудеться о 16-й годині. До нас приєднається Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Поговоримо саме про обстріли і їх наслідки на Харківщині, а також про роботу критичної інфраструктури там. Залишайтеся з нами. Слава Україні!